сто вісімдесят шість тисяч п'ятдесят один шлюб було зареєстровано в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Найчастіше одружувалися в Києві, на Дніпропетровщині та Одещині. Натомість розлучень побільшало на тридцять п'ять відсотків за рік. Це двадцять чотири тисячі сто вісім розірвань шлюбу. Про це все ще на вісімнадцять і п'ять відсотків менше, ніж було у дві тисячі двадцять першому році. Київ тут теж лідирує. До порівняння, у двадцять першому році в Україні було зареєстровано двісті чотирнадцять тисяч шлюбів і двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім розлучень. Отож, про те, чи під час війни є кохання, не лише про це. Далі Андрій Кушнір, церемоніймейстер. Доброго дня, пане Андрію. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Отож, ви в нас на Хмельниччині знаний, власне, церемоніймейстер, проводите такі
Приємно.
досить приємні події, такі як реєстрація шлюбу, власне, проведення церемоній, таке інше. Якщо дивитися по статистиці, от перед ефіром, перед нашим включенням я назвала от таку статистику, що у нас? Чи помітили ви якісь коливання в ту, в меншу сторону чи в більшу сторону?
З початку повномасштабного вторгнення відносно просіла кількість одружень, напевно, відсотків на тридцять.
Угу.
Зараз вони почали відновлюватися, але в будь-якому разі люди очікують завершення війни. Десь хтось поставив це на паузу, хтось хоче зробити пишну гулянку, але на даний час все ж таки роблять весільні вечірки на невелику кількість людей, вони реєструють свій шлюб, тому що не можна поставити на паузу кохати, не можна поставити на паузу продовжувати своє власне життя.
Угу.
Тому ми проводимо церемонії, ми реєструємо шлюби, ми одружуємо людей, але робиться це так не в зашквар, а спокійно, в сімейній обстановці.
От наскільки змінилися формати, наскільки, можливо, якісь цікаві нові формати одружень, проведення оцих свят, наскільки зараз вони інші від тих, які були до повномасштабного вторгнення?
Раніше і кількість людей була значно більшою, до ста людей було весілля. На сьогодні це до п'ятдесяти, може навіть двадцять-тридцять осіб на святі.
Угу.
Максимально наближені люди, найкращі друзі, які є частиною, власне, життя самих наречених. Вони не обов'язково запрошують велику кількість артистів, вони просто дають перед своїми знайомими та родиною знати, що вони відтепер вже живуть разом. Як правило, це в першу чергу сімейні цінності. Ми го-, ми говоримо і обговорюємо їхню історію кохання, як вони прийшли до цього. Навіть зачасту буває так, що військові беруть відпустку на декілька днів, вони приїздять сюди задля того, щоб офіційно розписатися. Ми, відповідно, їм в цьому допомагаємо. Я особисто навіть роблю величезні знижки, я навіть часом роблю це безкоштовно, і це я вважаю за нормальне.
Угу.
Ось, і закликаю продовжувати це робити і всіх інших.
Якщо говорити зараз, знаєте, такі на піку якісь нові традиції, історія взагалі українська, нові факти, дуже зараз активно працюють науковці над відновленням історії України, яка була забута, аналогічно і щодо традицій. Наскільки зараз популярні традиційні якісь такі ритуали під час весіль, чи продовжують, чи продовжують ще тещі мити ноги і таке інше?
Е, Здебільшого навпаки, Е, всі от такі ритуали і традиції, вони відій- відходять, чомусь відійшли.
Угу.
Але якщо наша дівчинка виходить заміж за іноземця, він приїздить сюди, дівчата хочуть, щоб от ці традиції були від А до Я, від початку входу в ресторан, щоб зустрічали хлібом, сіллю, ламали е, хліба і тому подібне, і там бабки співали, коли знімають велюн, перегулювання з фатою і тому подібне.
Угу.
На сьогоднішній день воно все робиться дуже просто. Легенько кидається букетик, танець з батьком, далі сімейне вогнище, підводимо підсумки, вони обнімаються, вони відчувають те, що від сьогодні в їхній сім'ї стало просто більше, значно більше людей, вдвічі.
Угу.
От. А м, щодо мити тещі ноги, знімати зубами підв'язку, я вважаю, воно ну, якось і виглядає вульгарно, по-перше. По-друге, ми переоцінили вже суть самого весілля, і ми, якщо раніше ми м, робили ці, умовно, конкурси, щоб поржать, то на даний час ми робимо це м, виключно задля, ну, збереження якихось там цінностей людяності.
Ну от якщо, знаєте, взяти, я так сказала, помити тещі ноги, але потім собі сижу, ви відповідаєте, я думаю, ну це не українська традиція. Українські весілля, якщо говорити за давнину, так, вони тривали до тижня. Спочатку дівчата плели і вінки, і таке інше, тому, власне, е, якщо говорити зараз, комендантська година, наскільки вона зараз повпливала на тривалість цих святкувань і чи змінила, змінила розклад, можливо, підходи якісь інші?
Е, Звісно ж, завершення весілля м, відбувається раніше. Якщо ми могли затримуватися там і до одинадцятої, до дванадцятої, то на сьогоднішній день о десятій офіційно має все завершитись, півгодинки на збори людей, підведення підсумків там між собою, і о дванадцятій всі мусять бути вже по домівкам.
Угу.
Але буває так, що я часто працюю за межами свого міста, е, Кам'янець, Вінниця, Тернопіль, Київ навіть. Якщо немає змоги, я залишаюсь ночувати, але бувають такі випадки, коли там з Шепетівки повертаюся і заїжджаю в місто е, о першій ночі. Е, Звісно ж таки, коли патрульна, патрульний автомобіль мене зупиняє, чому? Я кажу, добираюсь додому.
Угу.
Претензій немає, питань не виникає.
Немає.
Особливо просто нагадують про те, що більше так не робіть. І все.
Угу.
Але з розумінням ставляться, ніби так.
Угу. Е, ну і весілля військових, ви сказали також, що проводите. Тут, можливо, якісь нюанси, якісь особливості, наскільки щемливі оці от такі святкування, наскільки вони інші, можливо, не так за якимось там сценарієм, а емоційно.
Коли це на початках було, хлопці в основному одружувалися у військовій формі. Зараз чомусь ця тенденція змінилась, вони вже, ну, можливо, не хочуть вже бути в тій формі, хочуть бути так, як всі люди.
Мгм.
От. І е, вони зазвичай просять не виставляти відео. Ні відео, ні сторісів, ні фото. Вони хочуть це зробити по-сімейному і для себе, а не для когось і на публіку.
Мгм.
Тому в основному вони завжди просять, типу, в соцмережах, щоб нас не було.
Мгм.
І по такій причині я і не маю можливості висвітлювати такі свята і говорити про те, що вони проходять, вони існують і вони мусять бути. Ось.
Мені здається, що це зовсім інше навіть моральне якесь, тому що наші військові – це люди вже зі своєю психікою, в них зовсім інше розуміння кохання і цінності життя.
Навіть я пригадую момент, коли гучно почала грати, грати музика, там якийсь момент, і до мене підійшли хлопці військові, кажуть, можна тихіше?
Мгм.
Вдвічі навіть тихіше, тому що, ну, психічно важко, да, це переносити.
Важко.
Навіть є заходи, де обходяться без музики, просто фонова мелодія, просто фонова, без танців.
Мгм. Мгм. Я, окрім того, знаю, що зараз дуже багато на весіллях збирають коштів для Збройних сил. Розкажіть, коли це було започатковано, можливо, максимальний збір, який вдалося зібрати, і скільки орієнтовно за, за цей час було зібрано і кому передано?
Це не те, щоб болюче, це актуальне запитання, я дякую за нього. І якщо мене зараз будуть переглядати інші ведучі мого міста, інших міст України, скажу, що це потрібно робити. Є три моменти, де можна зібрати кошти. Перший – відмовитись нареченим від подарункових квітів, адже на весілля, як правило, йдуть близько сотні людей, ну, нехай на сьогоднішній день менше. Діліть на двоє, якщо сто, то це п'ятдесят букетів. Вартість букета купленого – це гривень п'ятсот як мінімум, це двадцять п'ять тисяч, це лише з одного весілля. Другий момент – збір коштів на хлопчика-дівчинку. Як правило, це давня традиція, від якої ми відійшли, але я її пропоную нареченим як альтернативу для того, щоб зібрати кошти.
Мгм. Мгм.
Або, або, або. Ми говоримо про цей другий момент, або.
Мгм.
Якщо на хлопчика і дівчинку збирають кошти, буває до десяти тисяч гривень, плюс-мінус десять тисяч, і наречені кажуть, що своїм дітям ми купимо, ми своїх дітей забезпечимо, а зараз ми мусимо забезпечити наших військових, тому що їм зараз потрібні ці гроші, і передають на Зе Се У.
Мгм.
І третій варіант – це продаж пляшки весільного шампанського, як правило, з аукціону. Тут, тут вже як, як получиться. Бували випадки, і до тисячі доларів доходила сума. Але знову ж таки є два варіанти, як продати шампанське. Хто заплатить більше, або робимо ставки, як в казино.
Мгм.
Хто останнім покладе купюру. Умовно, ми починаємо зі ста гривень, відкриваємо зворотній рахунок, Тетяна принесла умовно сто гривень, на вашу честь три, два, один, стоп, оп, і ще хтось приніс.
Мгм.
І так, сто, двісті, п'ятсот, тисяча, а потім хтось психанув і каже сто доларів, двісті, п'ятсот, і набігає величезна сума коштів.
Мгм.
І ось було весілля минулого сезону, я пам'ятаю, ми зібрали, ну, щоб не збрехати, ну, більше п'ятдесяти тисяч з одного весілля. Тобто наречені настільки увійшли в кураж цього всього, вони зібрали з квітів, потім продали шампанське, а потім кажуть, та забирайте ще гроші за дітей, і ми вже взяли ту скриню, і ще гості докинули, ну, прям настільки кайфово. І вони кажуть, а можна ми своєму знайомому передамо? Я кажу, звісно ж таки, кожен має в, в, в лавах Збройних сил України свого знайомого, якому потрібні, потрібна допомога, якісь кошти на закуп якогось там обладнання.
Угу. Угу.
Тому вони не мені їх віддають, вони особисто перераховують, передають. Або є такі випадки, коли...
От я хотіла запитати за випадки, коли вам, можливо, які, до якихось зборів долучаєтеся, великих волонтерських, які діють на території нашої, можливо, комусь дійсно з тих підрозділів, які звертаються, тому що я знаю, що ви і блогер також, і активно, власне, ведете і соціальне життя, і наші блогери, вони дуже активні, і це велика шана за те, що вони дуже активні в допомозі нашим військовим. Тобто майже кожного блогера щодня є хоча б одна якась сторіс про те, що якась, якийсь підрозділ на щось збирає, на щось потрібно, закриваємо банки, і це постійно таке є.
Та, єдиний мінус, як я помітив, зараз чомусь Інстаграм банить збори.
Є така штука, а то ж також незрозуміло.
Ну, ті, потрапляє сторінка в тіньовий бан, якщо десь там з'являється слово «збір» або напис «збір», починають, не знаю з якої причини.
Угу.
Тому блогери якось вже навчилися ці моменти обходити. Але з першого дня вторгнення так, я волонтерю, і на сьогоднішній день ми навіть об'єдналися з ведучими нашого міста, створили команду коміків на куражі, ми робимо концерти, стендап розповідаємо і десь там в ресторанах, і ми постійно збираємо кошти. Минулий раз, це було першого грудня, ми влаштували великий перший спільний концерт наш, де було зібрано більше сорока п'яти тисяч, здається, сорок шостій окремій аеромобільній бригаді ми віддали окрем, безпосередньо військовому.
Угу.
Буквально тиждень тому, як ми відвезли автомобіль на схід, також зібрали завдяки вам, друзі, ці кошти. Я хочу ще раз подякувати вам, тому що саме ви донатите, а ми лише закликаємо і допомагаємо це зробити. Ось, і буквально вже я створив банку, і ми з хлопцями будемо говорити про те, що збиратимемо кошти на еф пі ві-дрони для наших військових.
Угу. Якщо повертатися до тем весілля, то е, одруження без одного із наречених. Чи були такі випадки, чи були якісь такі незвичні формати для вас весіль? І найнезвичніший, можете розповісти формат?
Та ні, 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 такого я взагалі...
Такого не було, так? Я знаю просто, що є такі формати, роблять, що наречений там не встиг приїхати, до прикладу, чи ще щось відбувається таке.
<laughs> Можливо. Угу. Мої колеги, от, зокрема, з міста Києва, вони проводять онлайн-весілля.
Угу.
На моїй практиці ще такого не було. І, але часто ми виходимо в прямий ефір разом з батьками чи друзями, які десь перебувають за кордоном. Зараз така ситуація, що важко, якщо ти приїдеш, повернутися назад, а ти там вже працюєш.
Угу. Угу.
От, тому в такі випадки трапляються. Але смішна історія, я <clears throat> дуже, її дуже люблю. Така вона прям кайфова. Це десь за півроку мене замовила наречена. І десь вже за місяця два-три телефонує, каже: Андрій, привіт, пам'ятаєш мене, це Лена. Я кажу, так, звісно ж таки, вона в мене підписана.
Угу.
Вона каже: Андрій, в мене відбулися зміни. Ресторан вже там, умовно, не, не Собков, а Венеція.
Угу.
От, змінилися дружби, вже не Лена з Колею, а Світлана з Сергієм.
Вже не той наречений.
<laughs> Так. І потім в кінці каже, і, і будь ласка, не забудь, поміняй наречений не Саша, а Сережа. <laughs> Ну, блін, я кажу, ти така молода.
Бачите, тут наречені міняються, але до ведучого вона міняється.
Дата залиши. <laughs> Так всім завдатки роздані вже, всі прив'язки, ти розумієш? Ось, ну, дуже, ну, це прям життєво, настільки життєво. І я закликаю вас, друзі, живіть зараз, живіть сьогоднішнім днем. Ніхто не знає, що буде завтра. Цінуйте кожен момент вашого життя. І сьогодні іще раз у такий момент вам нагадати один одного про ці почуття, тому що всі ми прийшли в цей світ завдяки коханню, і задля кохання народжений кожен із нас.
Якщо говорити ще про тренди, що зараз найбільш популярне серед наречених, чи ще є популярними? От був такий пік, де майже кожна наречена виходила в національному вбранні заміж, вінчання і таке інше. Чи продовжуються ці тенденції станом на сьогодні? Якщо ні, то що нове є?
Тренд – це церемонія, це чуттєві обітниці, дані один одному. І є певні вимоги, вже навіть з'явилися певні вимоги до, само, до написання самих обітниць, тому що дуже багато хто плутає обітницю з обіцянкою.
Угу.
Починає обіцяти, я обіцяю тебе кохати там до, до завершення наших днів. І та, я кажу, ребятки, не плутайте. Обітниця – це гарні слова, сказані для коханої людини. Відверто, від щирого серця, але в присутності найближчих та найрідніших. Я допомагаю писати ці обітниці, я розповідаю, які варіанти бувають. Я сам особисто знаю тільки три методи написання їх. Історія кохання, яку я розповідаю, такої більш уже літературної, бо мені часом буває, я там пишу, яка ваша історія кохання?
Угу.
І теж так смішно. Ми познайомилися п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року, там умовно десь, і з цього моменту все почалося.
Угу.
І мені от з цього одного речення роздути всю історію.
Угу. Треба... Угу.
<laughs> Але я вже до цього звик, там буває.
Він подивився в її очі, вона подивилася в його, <laughs> так і все.
Найголовніше – це спілкуватися з ними, тому що ну, не можна говорити і описувати словами про білих лебедів історію кохання різних пар, тому що в кожної пари своя історія.
Угу.
І я випитую, виужую від них цю історію, і коли вона звучить на церемонії, то, звісно ж таки, це сльози, це радість, це емоції, це, це круть.
Е, також щодо наповнення музикою, аналогічно, ви вже сказали про те, що вже вона стишена, так, що є вже тренд. А щодо самого репертуару, які пісні обирають закордонного чи українського виробництва, можливо, російську вже відкидаємо абсолютно.
З першого дня вторгнення російська мова – це було щось. Навіть, <clears throat> навіть про це і мова не, не йшлося. Взагалі. Просто викорінили її. І слава Богу, що наші артисти, ну, приміром, такі як Монатик і тому подібні, зіркові вже переписують, переписали свої пісні. Це круто. Україномовна в основному.
Угу. Угу.
Якщо лірика, в основному на церемонії можна зустріти зарубіжку, тому що, не знаю чому, але зарубіжна сприймається якось, якось більш космічно чи що, <laughs> чи дивовижно.
Угу. Угу.
От. Патріотичних вистачає, але знову ж таки немає таких гоцок, як раніше. Оце полька, танці, конкурси, де тамада по стелі ходить, там шарики лопають. Все, забудьте про це, друзі. Стримано, в акурат, найголовніше пам'ятати, що наші хлопці воюють для того, аби ми мали змогу це робити і продовжувати своє життя. Тому кожне свято – це фінансовий збір на підтримку Збройних сил України.
Ну і щодо фото та відеозйомки, чи тут змінилися якісь традиції, тенденції, можливо, щось є новеньке, цікавеньке?
Щодо відеографів, напевно, їм роботи прибавилось, тому що з'явилась така послуга, як зйомки з коптера, з повітря.
Угу.
І вза...
А можна зараз, до речі, це зробити? Мені здається, що зараз діє заборона на ці всі речі, чи ні? Чи все ж таки, якщо на невисокій...
Чи, чи здається, чи ні, я не знаю, але вони якось це роблять.
Угу.
<laughs> І скажу, ці ракурси, вони направду дивовижні, тому що вони незвичні для нашого ока.
Зрозуміло.
Та й зазвичай будь-який ракурс, знизу погляд, зверху погляд, це дуже круті, дуже круті захоплюючі кадри. Фотографам також прибавилось роботи, але щодо відео, я скажу, незмінним залишається ес де е відео, це короткометражний фільм п'ятихвилинний, який демонструють вже в завершенні свята. Його монтують під час всього весілля, туди входять найяскравіші кадри цього дня.
Угу.
І цей фільм, він зачаровує, тому що ось тільки ми прожили цей день, як правило, все хороше дуже швидко проходить, і гості навіть ще не встигли відійти від запалу того святкового настрою, вони дивляться на екран і бачать, а там я, як, як ви це встигли? Буквально вони щойно прийшли з вулиці, там відбувалась презентація весільного торту, а ось же і він, цей торт тут, в кіно, на телебаченні, на, на, на телеекрані. Це дуже крута фішка. Я вважаю, що вона мусить бути must have на кожному святі. Фільм ес де е, це події сьогоднішнього дня. Ну і ніхто не відміняв дозйомка до весілля або після.
Ну, ми вам дякуємо за те, що знайшли час і прийшли, і, власне, поділилися тенденціями сучасних весіль, про те, як проходять сучасні е, святкування. Отож, Андрій Кушнір, церемоніймейстер, був з нами. Дякуємо вам.
І я дякую всім.